Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'ятдесяти восьми тисяч двохсот сімдесяти особин за добу сімсот п'ятдесят і поранено один мільйон сімдесят чотири тисячі вісімсот десять песиголовців за добу дві тисячі двісті п'ятдесят, танків п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу шістнадцять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч п'ятдесят три одиниці за добу двадцять, артилерійських систем вісім тисяч чотириста тридцять чотири одиниці за добу сімнадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу одна. Засобів протиповітряної оборони шістсот двадцять одна одиниця за добу один, літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу п'ятнадцять, крилатих ракет одна тисяча сімсот вісім одиниць за добу вісімдесят вісім, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч двісті сорок чотири одиниці за добу двадцять дев'ять, спеціальної техніки одна тисяча двісті шістдесят одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!